Ми зібралися перед Боже лице. І ви знаєте, кожен із нас, хто виходить сюди на це місце для того, щоб говорити слово для народу Божого, я розумію, що саме перше ми нуждаємося в Божому благословінні. Починаючи готувати проповідь, починаючи вибирати, про що говорити до народу Господнього. І кожний із проповідників, він має цю задачу, має це бажання і в якійсь мірі його виконує і звершує у своєму житті. І ви знаєте, вчора ми мали братерську зустріч, і таку думку я взяв до уваги, і на основі цієї думки чи цих слів брат Олег Медведєв, який є начальствуючих, чи один з начальствуючих єпископів нашого братерства, і він говорить, коли я приїхав і так заходив у дім молитви, де були так групками зібрані брати, я звернув увагу, що одні брати, одна групка говорять за проблеми церкви, проблеми служіння і поклоніння Богу, друга групка говорить те саме, третя група говорить, і я зрозумів, що це сьогодні питання номер один – життя церкви, її служіння Богу перед Божим лицем, її поведінка і в домі молитви, і в церкві, і там, де ми пересікаємося із людьми, які не знають Бога, які знають Бога, які знають нас, як християн, роблять свою оцінку, роблять своє бачення і дивляться і беруть чи приклад, чи, можливо, ми можемо бути соблазном для тих окружаючих людей. І не раз ми, можливо, чули такий вислів, що якщо вони спасуться, то і я попаду в Царство Небесне. Про що це говорить? І ви знаєте, я буду читати слова, і я взяв якби для цього, роздумав, і чомусь прийшло мені так, поклалося на серце сьогодні поговорити про церкву Господню. Я буду читати із 16 розділу Євангелист Матвій, в синодальному перекладі буду читати. Тогда Иисус сказал ему в ответ: «Блажен ты, Симон, сын Ионы, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах.
И я говорю тебе, ты Петр, и на сем камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах. И что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах. Слава нашому Богу! Ми почули Божий план чи Божий промисел, який Він поклав у своєму плані створити церкву на землі. І ми недавно чули проповідь таку про ту жемчужину, яку той купець, який мав гроші, і він якби іде, покупає поле, тому що на тому полі є та дорогоцінна жемчужина, та перлина в українському перекладі, яка має велику ціну. Не те поле, не та земля, де вона захована, але сама та перлина, за яку була заплачена велика ціна. І то є наш Ісус Христос, який віддав своє життя для того, щоб приобрести собі невесту, приобрести собі церкву. І ми співаємо такий псалом: належимо до церкви П'ятидесятниці. І знаєте, прочитавши оці слова, це місце Святого Письма, задумавшись над ціною, яку заплатив Ісус Христос для того, щоб собі приобрести, як я вже сказав, повторююся, свою дорогоцінну невесту, за якою Він прийде, яку Він візьме, яку Він забере, і це неодмінно відбудеться і дуже в швидкому часі. І Христос говорить до Петра, що я збудую церкву, а ти є камінь, і говорить, ворота пекельні її не здолають. І ви знаєте так, стоячи і задумуючись сьогодні над состоянням народа Божого, і те, що сьогодні як церква Господня, як вона служить Господу Ісусу Христу, і яка її є роль, яка її місія на землі, що вона повинна робити, як виконувати Боже повеління, волю Божу на цій землі, Слово Боже, воно нам багато говорить сьогодні. Якщо ми візьмемо саму структуру церкви, як вона побудована, і візьмемо навіть з самого початку, коли Бог створив перших людей, Адама і Єву, І він уже поклав порядок, як має поклонятись, і можна, сказати і взяти, що то була перша церква. Бог ходив, являвся Адаму, і Адам і Єва, вони вільно говорили із Богом, мали спілкування, звертались до Нього, мали працю, яку Господь заповідав, чи Бог сказав, щоб вони робили, возділували сад. Там не було, можливо, якісь 10 соток того саду, що можна було його обійти за один чи пару днів. Садівники знають це, але то була праця, яку Бог повелів їм робити. Але ви знаєте, і Бог поклав структуру. Першого створив Адама, потім він створив з ребра Єву. Ми все це добре знаємо, і він сказав, що Адам, він є перший, він є створений, а жінка є його помічниця. І все було добре. Але ви знаєте, шукає ворог того, до кого він може підійти. Порушується структура Божа, що починає жінка, яку дав Бог Адаму, вона починає йому пропонувати, говорить: о, ось плід мені дав і на ти, і він укусив. І потім починаються звинувачення. Ми бачимо, нарушається Божий порядок. І тому, якщо ми бачимо, що Христос каже: я збудую церкву, що важливо, брати і сестри, звернути увагу, що Творець, Создатель церкви є Ісус Христос, то є Його невеста. І ми знаємо, коли невеста, хто має дітей, віддавав їх заміж своїх дочок, вони бачили, як готується до того невіста, як вона дивиться на своє вбрання, як вона його підготовляє, щоб там не було ні плямки, ніякого не було вади, щоб воно добре лежало, щоб воно приносило для неї задоволення. І то все говорить про одіж церкви Господньої, як ми сьогодні, брати і сестри, відносимося, чи дійсно ми тільки належимо до церкви П'ятидесятниці, а отих усіх дій, які Ісус сказав, що мають вони діяти в церкві. Якщо ми візьмемо перша церква, яка була збудована, коли продавали свої маєтки, приносили до ніг апостолів, і все те розділялося тоді. І ми знаємо, яка була тоді церква, наскільки вона мала сильну дію Духа Святого.
Згадаю такий маленький момент, брати і сестри, і Божі вимоги, зверніть увагу, вони не помінялися до сьогоднішньої церкви, яку Бог хоче її бачити, яка вона має бути без п'ятна і порока, отака вона увійде в Царство Небесне. Коли Ананія і Сапфіра, вони прийшли і принесли те, що вони продали, і принесли до ніг апостолів. І Петро, якому казав Господь, він поняв, зрозумів Петро, що оце починає будуватися церква Господня. Говорить, чи за стільки ви продали ваш маєток? І Ананія говорить так. Кажеться, короткі слова, миттєва така можливість спілкування, запитання і миттєва відповідь. Але Петро, який був сповнений Духом Святим, говорить, зачем ви согласилися солгать Духу Святому? Брати і сестри, Ананія падає мертвим і бездиханим. Приходить його дружина, і знову стоїть це саме питання, і знову такий самий результат. Брати і сестри, наскільки велика і висока вимога Господня до церкви Божої, до тих, хто став на цей шлях служіння і поклоніння Богу. Кажеться, життєва мелоч, ну кажеться, продали, притаїли чи приберегли для себе, хай буде, як кажуть, на чорний день. І для Ананії і Сапфіри він прийшов миттєво за декілька секунд, і їхнє життя закінчилося. Наскільки нам сьогодні, брати і сестри, нам потрібно звертати увагу на те, що сьогодні говорить Господь. І так, знаєте, ось її четвертий розділ. Я хочу згадати і звернути увагу на деякі такі моменти, які записані є у книгі пророка Осії у четвертому розділі. Таке дуже строге попередження для церкви Господньої, яка знаходиться сьогодні, і ми живемо на землі, щоб Господь допоміг нам пам'ятати це, як Господь говорить сьогодні до нас. Один такий маленький момент, який я ось були ми із Петром Миколайовичем, одного брата, і він навів, знаєте, таке було йому відкриття. Бог говорить, що мені Бог дає слово, і я, говорить, готуюся, я відчуваю присутність Господню, якою Бог наповнив мене. І говорить, я вийшов за кафедру проповідувати, це таке, говорить, Бог відкриття мені дає. І я, говорить, так, став і говорю, я відчуваю присутність Господню, Бог дає слово, яке я передаю для народу Господнього. А коли я подивився так у зал, І дивлюся, що кожний, той, говорить, схилився, спить, той десь звертає увагу на щось інше, тільки одиниці, говорить, там, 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 так уважно звернули увагу і слухають, що я говорю до них. І я якби, говорить, звертаюся до Бога і говорю: Боже, чому отаке состояння цієї церкви, чому вони такі безпечні? Тут лунає Слово Боже, попередження строге, а вони такі безразлічні, їм все рівно, що там говориться, про що говориться і що Бог застерігає і говорить, чому так. А Бог говорить, вони сплять і можуть проснутися не в бажаному місці. Брати і сестри, наскільки тривожне наше сьогодні має бути попередження Господнє, як сьогодні Господь говорить до нас, до кожного серця. Якщо ми візьмемо предназначення церкви і те, що відбувалося в ті часи, коли була першоапостольська церква, коли Петра взяли в темницю, між тим церков прилежно молилася за нього. Брати і сестри, що таке прилежність? Я думаю, якщо ми візьмемо даже держава, 35 розділ Конституції, він говорить, що церква відокремлена від держави, і кожен може сповідувати, яку хоче релігію і як хоче поклонятися Богу. Брати і сестри, і так знаєте, що даже і в цьому є забота того, що церква, вона відділена від світу. Написано, не любіть світу, ні того, що в світі. І сьогодні ми маємо виконувати те, що хоче Господь. На жаль, сьогодні в такому якомусь, знаєте, положенні церква, що вона починає перемішуватися із світом. Одяг світський, поведінка світська, розмова світська і так далі. Речі, які християни сьогодні можуть робити, і навіть не задумуючись над тим, що прийде суд Господній. І тому, брати і сестри, читаю іще 33 розділ книги пророка Ісаїї. Візьму 6 стих один, на який хочу звернути особливу увагу, який говорить нам також про те: «И настанут безопасные времена твои, изобилие спасения, мудрости и ведения. Страх Господень будет сокровищем твоих».
Твоїм. Такі слова я вибрав один цей віршик, тому що час дуже швидко біжить, і хотілося б, якщо ви є бажання, прочитайте оцей 33 розділ книги пророка Ісаїї. Він конкретно говорить про сьогодення, про життя народу Божого, про те, яке буде взискання, як Бог буде запитувати за наше життя, за нашу поведінку. І тому, брати і сестри, як сьогодні нам важливо звернути на це увагу, яка глибина заложена в цьому віршику. Написано, що прийдуть времена, настануть безопасні времена. Як важливо, що прийде изобилие спасения, мудрості і ведення, страх Господень буде сокровищем твоїм. Тут заложена вся структура церкви, все те, що має знаходитися в церкві Господній. Говориться мудрість, спасіння, ведення. Написано є в одному із пророків, що гибне народ мій за недостаток ведення. Що таке ведення, брати і сестри? Ведення – це коли нас хтось бере за руку і веде. Хто сьогодні веде нас? Як важливо звернути на те увагу, ким ми водіми, хто веде нас, чи веде нас цей світ, чи ведуть нас бажання цього світу, які він пропонує в різній такій красивій обвертці, і буде говорити диявол, да то не страшно, ти можеш це робити, дивись, Бог не наказує нікого, роби так, і далі життя продовжиться, ти будеш красивим чи красавицею, Бог не наказує, але, брати і сестри, горить гнів Господній на народ його, за недостаток ведення гибне народ. Як важно сьогодні я оцей віршик взяв якби в основу того, щоб нам пороздумувати, що прийде времена отрады, прийде изобилие спасіння, мудрості, ведення і страх Господній. Що сокрито в цих словах? Ви знаєте, сьогодні я вчора з молоддю говорив, і таке, знаєте, приходить чомусь таке переживання, ким ми відомі. У нас сьогодні, можна сказати, як написано є в Слові Божому, пророчества були рідкі, видіння не були частими і так далі. І я, знаєте, тривожиться серце моє, як служителя церкви Господньої, ким ми будемо відомі. Відійде Петро Миколайовичу вічність, і не буде ні пророцтва, ні видіння в церкві, ким ми будемо відомі, брати і сестри. Але тут стоїть такі, якби відповідь, що настануть, прийдуть безопасні времена. Наскільки то приємно, коли у церкві Господній є изобилие спасіння, мудрості, ведення і страх Господній. Якщо ми подивимося і оглянемося назад, і Ті, хто переживали це, що коли був хтось із братів чи сестер у гріху і заходили в служіння із цим гріхом, Бог піднімав сосуда Господнього, який підходив і говорив: піди, примирися з дружиною, чи примирися з сусідом, чи де ти, може, щось узяв не твоє, поклади і так далі, а тоді приходь і будеш служити Господу. Який милостивий Господь, як добре, коли Він іще попереджає і говорить, що іди, іди покайся, поміняй своє життя, зміни своє мислення, а тоді приходь і поклоняйся мені. Брати і сестри, багато іще таких речей, які хотілося би говорити, наголосити, але ви знаєте, і та ще сторона, як нас, служителів, ми також маємо відповідальність перед Богом. І теж ще більше тривожиться серце, що коли ми прийдемо перед Боже лице, і як Петро Миколайович, я пригадую, він завжди згадує той момент, коли він облічив одну сестру, і вона говорить, що ви не будете за мене відповідати, я сама буду за себе, але Слово Боже, воно не говорить так. Я до цього прочитаю іще апостол Павел до Тимофія у першому розділі, третім віршиком, він говорить такі слова. Я прочитаю, і ми будемо готувати своє серце для того, щоб нам представати перед вічного живого Бога і просити у нього благословіння. Читаю третій розділ, 15 віршик. Чтобы, если замедлишь, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь Бога живого, столб и утверждение истины. И беспрекословно великое благочестие тайна. Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе. Слава нашому Богу, брати і сестри, апостол Павел адресує ці слова молодому мужу Тимофію і говорить, якщо, замедлю, ти знав. Апостол Павел, він говорить до нього і дає настанови, що ти маєш переживати, ти маєш заботитися, поступати у Домі Божому, як должно. Як важливо нам, брати і сестри, ви знаєте, що сьогодні народ Господній, він не здатний сприймати облічення. Якщо хтось із служителів облічить, можуть обідитися і сказати, а чому це так, що я не такий? Але Бог знає, які ми є перед лицем Божим. І нам потрібно буде Дати звітність перед Богом, саме перше кожному із нас за себе, а нам, служителям, і ще за церкву Божу. І тому, брати і сестри, моє бажання, і як хотілося би, щоб ми, церква Божа, умоляли Боже лице, щоб Бог дав нам видіння, щоб Бог дав дари у церкву Господню, щоб ми сьогодні могли бути водімі Духом Святим, не своїми бажаннями, не своїми баченнями, не своїми планами, але щоб Господь нам це указував, і щоб ми мали живу віру у серці, що ми, коли прийде момент зустрічі, ми неодмінно будемо підхоплені, як та дорогоцінна жемчужина, своїм Спасителем, і будемо вічно із Ним. Хай Бог допоможе кожний день наблюдати за своїм життям і задавати собі питання, чи я є дійсно тією перлиною в очах Господніх, чи я тільки належу до церкви Господньої. Хай Бог нам допоможе в цьому, а ми в молитві йдемо перед Його лице. Амінь.